Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про родину орхідейних. Ми сьогодні будемо разом з вами поливати мої рослинки, звісно, не всі. У мене є деяка кількість фаленопсісів в моїй колекції, також інші представники цієї родини. Сьогодні я просто хочу з вами поспілкуватися трішечки, також, щоб це робити не просто, знаєте, гаяти час, я буду спілкуватися з вами і трішки поливати свої квіточки, тому що вони вже цього потребують. Я сьогодні пройшлась по своїм підвіконням, хотіла, звісно, зняти вам таке відео, а потім вирішила, мабуть, і не треба, тому що, можливо, вам це буде не цікаво, як вони в мене зростають та у якому поєднанні один з одним вони стоять. Якщо вам це цікаво, дівчатка, пишіть обов'язково, ставте вподобаєчки, якщо набере наше це відео більше п'ятдесяти лайків, звісно, я вам це все покажу. Ну, а поки що просто хочу зробити акцент на ось цьому фаленопсісі. Давнесенько я його вам не показувала, щось мені так здається. Пам'ятаєте, я його пересаджувала. Можна вже подивитися, як він на сьогодення виглядає, пройшов деякий час. Я вам полишу в описі до цього відеоролику плейлист на цю родину, як зростають мої орхідеї у мене у будиночку. Якщо цікаво, дівчатка, проходьте дивитися, ви зможете також дізнатися, які в мене є сорти. Ось цей сорт Pink Flamingo. Чекаю на його квітування, але він щось мені його зовсім не дає. Розумію, чому? Тому що був нещодавно пересаджений, тому що, бачите, ще коренева повністю не заплела ком. От я вам прокручую, ви можете самі на все це подивитися. Я ось дивлюся, тут мох позеленів трішечки. Так, вони зростають, ці корінчики. Є тут, звісно, якийсь прогрес, але він такий, ну, дуже-дуже повільний. І взагалі цей сорт саме на моїх підвіконнях зростає так повільно, що я вам не передам словами. Не знаю чому. На сьогодення у мене є тут його три листочки, чотири, бачите, ось. Отак він виглядає. Ось такий красень. Наростив За зиму один листочок. Я ось дивлюсь на оцьому малесенькому, щось тут відбувається. Треба, мабуть, їх покропити від шкідників, бо щось ось дивлюся, мабуть, є. Бачите? А ну-ка, давайте ближче подивимося. Не хочу робити макрозйомочку, просто отак наближаю його і разом з вами також роздивляюся цей сорт і розумію, що, мабуть, так, щось тут живе. Розумієте, прийшов час за середину січня і розпочинаються оці кімнатні шкідники. Напишіть мені, ви вже обробили свої квіточки чи ні? До речі, що хочу сказати, у мене, мабуть, йому не вистачає вологи. Хоча, якщо подивитися на корінчики, навпаки, начебто вона є. Бачите, вони ось такі зеленесенькі, гляньте. Якщо б вони були б іншого кольору, більш світліше, то б це було б і говорило про те, що рослини не вистачає вологи. На моєму екземплярі видно, що вистачає. Потихеньку щось починає відбуватися з цим листочком, ну, окрім шкідника, він чи підсихає, чи що, ось я не розумію. Взагалі, цей сорт, ну, такий повільний. Чи то тільки в мене він такий повільний. Дівчатка, у кого він є? Напишіть мені, будь ласка, чи він у вас бистренько зростає, чи ні. Ну, ось, бачите, такий. Начебто красунчик, все з ним гарнесенько. Я коли його пересадила, він пішов у зрост, він такий став, знаєте, ну такий соковитий, на мій погляд. В нього, бачите, з'явилася ось ця е, блискавичність на листочках. Але вологи мало, і це говорить не тільки, друзі, по цьому листочку. Це я так рахую, що вологи мало. Ну, хоча, ні, впевнена в цьому. Давайте я вам покажу ще з іншою квіточкою, що відбувається. А також це дуже гарнесенько видно, коли не вистачає орхідеї вологи, бачите, оці листочки ось заворачуються. І по оцій пластині, це вже коли, знаєте, зовсім-зовсім посуха, вони отак розтріскуються. Я щось з собою не взяла, а ні, взяла. Зараз я вам покажу такий листочок. У мене він є. Зараз я вам покажу, дивіться. Ось, бачите, коли мало вологи. Трішечки я його зараз отак, у мене тут звичайна бутилка нуль п'ять літрова водичка, отак поверхню просто промочу.
І все, йому цього буде достатньо. Мені дуже хочеться, щоб він показав свої справжні квіточки. Щось я не пам'ятаю, щоб він в мене цей сорт квітував. Ось від слова зовсім. У мене, до речі, їх було, мені здається, два штуки. Я купувала, бачите, один полишився, інший пропав. До речі, давайте поговоримо про те, не тільки будемо сьогодні ми з вами поливати, давайте поговоримо про те, що у мене також, мабуть, як і у всіх садівників, пропадають рослиночки. Гляньте, друзі. Бачите, засохла. Точніше, не засохла, як це правильно сказати. Ну, не можна садити толумнеї в такий ґрунт, як я саме цьому сорту обрала. Ну, от давайте я вам покажу. Тобто у мене все буває, як у всіх. Ось дивіться, цей сорт я втратила. Дівчата, у кого він є, можливо, в вашій колекції? Напишіть мені, будь ласка, я його придбаю у вас. Хочеться мені все ж таки його мати. Ну, давайте, друзі. Я вам покажу цей ґрунт. Дивіться. Бачите? Він мілкенький. Гляньте. І моя толумнея, її корінчики взагалі, їм було дуже і дуже мало повітря. Це так, бачите, зверху, ось дивіться ці. А там нижче, там взагалі, мені здається, зовсім мілкий він. Вон, дивіться, він навіть не випадає, розумієте? І я оце хотіла, щоб толумнея у мене там якась зростала. Дивіться. Це такі-такі тонесенькі, дивіться, друзі, він навіть не випадає, розумієте? Оце посадила. Знаю, як повинні зростати толумнеї. І оце таке чудануло. Ну, буває ж таке? От пишіть, у вас буває такі факапи у садівництві чи не буває? У мене ось буває. І чому я так зробила, навіть не питайте, бо я не знаю. Про що саме я з вами говорю? Ну, от на прикладі цієї рослинки, гляньте. Ось ще один сорт толумнеї. У мене є її невеличка колекція. Я намагалася все ж таки їх розвести, щоб ці красотульки у мене були. Ось цей сорт у мене є. Бачите? Він гарнесенько зростає, все з ним добре. Подивіться, нові є прирости. Також хочу, щоб цей сорт мені показав свої справжні барви. Дівчата, але подивіться, який тут ґрунт. Тобто оці всі, бачите, такі фракції цієї кори, і тут, он, гляньте, відкрита повністю коренева система, вона йде дуже і дуже крупнесенька. Тобто корінчики тут повністю дихають. А я оце посадила, оцей сорт, ну ви розумієте, да, як він там зветься? Леді, ні, не леді, Red Cherry, толумнея Red Cherry.
Я її посадила ось в таку мілку фракцію, знаючи про те, що їй потрібна крупнесенька для дихання коренів, і рахую, що вона у мене тут повинна наростити корені, зростати гарно. Ну, які я їй умови зробила? Та ніякі, але чекаю, розумієте? Ой, не робіть так, дівчат, хлопці, не робіть. Це не потрібно цього мати. Якщо ви знаєте, у вас є така змога це все зробити. Ну, а чому ні? Чого я так зробила? Але втратила сорт. Ой, мама дорогенька, чому саме так? Не знаю. От кажу, не питайте. Бувають такі факапи? Бувають, звісно. У вас вони частесенько відбуваються чи ні? Щодо ось цього листочка, да, на ось цій орхідейчки, я маю на увазі на оцьому фаленопсісі. Ну, повертаюсь до нього. Щодо поливу. Дивіться, друзі, ось до чого я кажу, що, мабуть, все ж таки це сухість. Сказати, що це старенький листочок, так, можливо, бо оце у мене такий є сорт фаленопсіса. Дуже-дуже старенький, ні, не дуже старенький. Я його придбала, мені здається, до війни. Ну, років йому вже, мабуть, шість-сім точно є. Ось так він в мене виглядає. Це неймовірно крутезна орхідея. Це той фаленопсіс, друзі, дівчата, хлопці, якщо ви полюбляєте фаленопсіси і хочете, та й, можливо, маєте колекцію, я вам раджу купити цей сорт. Він так крутезно квітує, він так крутезно виглядає. Це є сакура від розплідника Мікі. Обожнюю саме цього постачальника. У нього дуже крутезні сорти, вони більш-менш витривалі до наших умов, я маю на увазі в Україні. Якщо придивитися, моя красотулька, з нею все добре. Тобто їй вистачає поживних речовин, їй вистачає світла, все з нею добре, окрім мого догляду, тому що, бачите, ось, мабуть, це старенький листочок, да? Буду списувати на це старенький листочок, але з іншого боку, я розумію, що не вистачає вологи. Подивіться, які листочки становляться саме у цього сорту, коли йому не вистачає вологи. Бачите, вони так скукожуються он трішечки.
Це я зняла полити. А чому саме тут так відбувається з цим сортом? Того, що у нього тут величенький горщик, і ця орхідея зростає в цьому горщику саме ще до війни. Якщо інші там плюс-мінус я якісь пересаджувала, намагалася все оновити, а тут, бачите, все отак. Тобто і ґрунту тут трохи більше половини, щось мені там, мені здається, я пересаджувала, мені його не вистачило, я отак тикнула, бистренько думаю, так потім пересаджу, щось там не склалося, потім у мене пішла праця, тобто були замовлення щодо написання текстів, і я вирішила, та потім завтра ще там колись і тому подібне. І як ви розумієте, вже ось скільки років вона в мене зростає, а я нічого з цього приводу не роблю. Тобто треба все ж таки додати от сюди, мабуть, кори. Ну і найголовніше це трішечки за нею подоглядати для того, щоб мати гарний результат у її цвітінні, бо вона мені, якщо я не помиляюся, у минулому році не давала квіточок. Якщо не помиляюся, друзі, це я тут намагаюся зараз отак оцей весь ґрунт з толумнеї от сюди висипати. Ну, щоб хай буде. Оце, мабуть, треба обрізати, да? А я нічого не взяла, щоб обрізати. Ой, коротше, все як завжди. Але нічого, бачите, ось один пиптик був квітонос, ось інший. Два рази вона у мене квітувала, так, два рази. І все. От я чекаю, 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 нічого не роблю для цього, але чекаю. Ну, буває. Дівчатка, хлопці, напишіть, яка у вас колекція фаленопсисів, орхідей, чи вона перевищує більше п'ятдесяти сортів, чи все ж таки менше, чи ви є початківець, напишіть, яка ваша є найулюбленіша орхідея, з якої родини, чи, можливо, все ж таки ви полюбляєте більше фаленопсиси, бо в мене, знаєте, я пробувала і то, і інше, а потім я трішки після того, я вже нагадаю для новесеньких моїх глядачів, ті, які нещодавно доєдналися, що в мене була дуже величезна колекція цієї квіточки, але після того, як мою колекцію вкрали, звісно, не всі сорти, бачите, цей полишили. Зазвичай крали ті, які квітували на той період. Тому ця квіточка не квітувала і вона полишилася. Я дуже задоволена саме, що так відбулося.
бо вона не перевершена. Давайте, дівчатка, я вам у підказці в правому верхньому куточку зараз виїжджає посилання саме на її цвіт, ви можете подивитися, ну а також продублюю в інфобоксі. Тобто внизу під відео є такий бокс, така ніша, де ви нажимаєте більше, є там такі три крапочки, і переходите, читаєте. Можливо, хто не знає, можливо, хто не любить користуватися Ютубом, але є там така функція, де ви можете подивитися усі явки та паролі, а також ті посилання, які полишає той чи інший садівник або той, кого ви дивитесь. Я, наприклад, посилання до відео лишаю не зразу. Намагаюся, звісно, це зробити зразу, але це у мене відбувається з якимось часом. І якщо вам щось цікаво, ви завжди можете повернутися, подивитися, ну і щось там дізнатися. А ще краще переходьте в плейлисти, переходьте, передивляйтеся канал, тому що на постійній основі дівчатка не дивляться деякі, просто приходять, побачили перші там відео і справилися. А потім якийсь там вже хочуть зробити висновки щодо блогера, як мене називають, дівчат, я вам вже в котрий раз скажу, та і хлопцям також, всім моїм глядачам, підписникам, що я не є блогер, я людина, яка просто хоче зберігти інформацію щодо квітів. Тобто в мене таке відео щоденник садівниці, яка мешкає в Україні на Харківщині. І все. Тобто я не рахую себе блогером. Щоб бути блогером, треба цим займатися на постійній основі. У мене відео виходять не в однаковий час, не на постійній основі. Якщо є щось показати, я вам показую. Якщо нема щось показати, я вам не показую. Ну, це таке у мене сьогодні буде сумбурне, бачите, відео, як я вам казала вже на початку його, що я просто хочу з вами поспілкуватися. І щоб не просто спілкуватися, я вирішила полити свої рослинки. Ще раз вам нагадаю, друзі, ви до мене нещодавно доєдналися, мої підписники новесенькі, а також глядачі, можливо, ті, хто прийшов до мене з рекомендованих відео або за посиланням і таке інше, що рослини я обираю для свого садочку, також для е, своїх підвіконь саме ті, які зростають самі по собі. Тобто я не приділяю їм багато уваги. І, звісно, я обираю саме такі рослини. Не без того, що, можливо, десь там колись в якийсь час це відбувається. Але зазвичай у триста шістдесят п'ять днів все ж таки мої рослинки зростають самі по собі. Я маю на увазі, що від мене вони отримують мінімум догляду.
І на моє глибоке переконання, саме фаленопсіси і є такими рослинами. По-перше, їх не треба так частенько поливати. Я вже вам про це колись розказувала. Ще раз вам нагадаю, друзі, дивіться мої плейлисти. І я вам рекомендую, якщо вам цікава тема цих квітів, а також я як особистість або як садівниця, то ви можете подивитися і все це дізнатися, передивившись мої попередні відео, дізнатися, яка в мене була колекція і що відбувалося. Сьогодні я ось трошечки, бачите, ще принесла тут фіалочку, її також треба полити. Це та красотулька, яка, як ви зрозуміли, ті, хто мій постійний глядач, яку мені віддавала моя подружка. Треба тут було трохи помити, мабуть, бачите, нічого не робила. Оце я так готуюсь. Нічого я не готуюсь. Так ось, віддавала моя подружка рослини. У мене є такий плейлист на каналі. І ось коли до мене приходять такі не дуже гарнесенькі квіточки в такому занедбаному стані, я їх намагаюся викохати. Ну і ті, які все ж таки хочуть зростати, саме в моїх умовах, <laughs> без їх умов, можна так сказати, ну, крім температури, це в мене дійсно є, ну і трошки поливу. Тому, бачите, ця красулька в мене вижила. І ось до чого я її вам показую. Треба все ж таки знайти час та трішечки поприділяти їм уваги своїм кімнатним рослинам, бо я дивлюся, ось завертаються листочки, треба обробити. О, дивіться, як це гарнесенько, бачите, видно? А видно вам чи ні? Ось отак покажу вам. Ось дивіться, на ось цьому листочку. Бачите? Треба обробити вже від шкідників. І розпочинається оцей парад шкідників, якихось там препаратів, які треба дати рослинам, особливо кімнатним, тому що додається вже сонечко, можливо, там не частесенько, можливо, не в тому, як нам би хотілося, випромінюванні, але все-таки є. Тому за кімнатними рослинками, бачите, ось, як вони заворачуються, коли треба обробити рослинка. Саме фіалочки, цю узумбарську красуню. Колись у мене була дуже величезна колекція, там більше шістдесяти сортів, і я, знаєте, дівчата, так пишаюся нашими україночками, які вирощують саме фіалки на продаж, та й не тільки Коли бачу їхні колекції, коли вони квітують. Це такий титанічний труд, тому що саме фіалка узумбарська потребує дуже-дуже багато, ну, на мій погляд, часу, тому що її потрібно пересаджувати, вдобрювати, обробляти від шкідників, тобто дуже багато приділяти їй часу, щоб мати оті неймовірні колекції, оті неймовірні шапки квітів, які вона може видавати, якщо вона у вас, звісно, є саме сортовою. Я дівчатками просто такими пишаюся. Напишіть мені, будь ласка, чи є серед моїх глядачів такі люди, які полюбляють фіалки, і найголовніше, якщо ви маєте її якусь певну колекцію. Бо в мене ось вона одна, бачите. Я, можливо, там собі придбаю ще одну чи дві до того місця, де вона в мене стоїть, щоб в неї просто була подружка. А, можливо, і не придбаю. Бо я не пам'ятаю, як... Ні, не так, я не дуже не пам'ятаю, я не знаю, якого вона в мене кольору, бо її я отримала в такому не дуже гарнесенькому стані. Можна це все бачити, я знімала, полишаю вам посилання під відео і буду намагатися зробити вам підказочку, звісно, щоб ви могли подивитися, які рослинки до мене приїхала і з ким вона приїхала. До речі, з тієї, мені здається, партії рослин, яка до мене потрапила, вона в мене лишилась одна. Але, тим не менш, є в мене такий альбом, де можна подивитися. Ну, а зараз, дівчат, після того, як я вже тут все пополивала, все добре з моєю красотулечкою, давайте я вам ще покажу, ой, відео щось затягується, мою неймовірну гарнезну красулю Джулію. Це мій фаленопсіс, він йде у розмірі міді. Бачите, як він у мене виглядає. Давайте я вам познайомлю. Ось така краса. Листочки ви також бачите, є шість повноцінних, ось таких. Вони он такі блискучі, нічого я тут, дівчат, з ними не роблю, тобто вони тут самі по собі так у мене ем, зростають, я маю на увазі, оцей мають блиск. Тобто, значить, їй всього вистачає по поживним речовинам. А я не пам'ятаю, чи я їм давала ці речовини, чи ні. Придивляйтеся відео, друзі, і будете у курсі цих всіх маніпуляцій. Гляньте, яка красотулька. Так, камера щось не хоче зовсім. А як же ж мені вам так показати? А як же мені так настроїть ту камеру? Ой, затягується відео. Друзі, пишіть мені, чи вам цікаво дивитись ось такі довгі відео. Гляньте, яка вона неймовірна, крутезна. Бачите, незвичайна в неї така квіточка у порівнянні з іншими фаленопсисами. Подивіться, яка цікава губа.
Щось не хоче зовсім. Мабуть, треба міняти ракурс, щоб вам її ближче показати. Так, я її нічого не робила з нею. Я маю на увазі щодо зняття ось цієї діточки. Так все і росте. Дякую вам, дівчата, хлопці, за те, що ви коментували моє попереднє відео щодо орхідеї, щодо саме цієї красотульки. Я ось, знаєте, дивлюся, вона тут нарощує свої пуп'яночки. Бачите, які вони і далі тут будуть, і ще будуть, і ще будуть. Дивлюся все це і, і, і гадаю, так, знаєте, кожного раночку. Ой, зніму завтра. Вона, до речі, у мене повністю так гарнесенько відкрилася саме ось сьогодні, тому я вирішила це все зробити. Ну, я маю на увазі і вам показати, ну і собі ж, звісно, занотувати цю гарнюнічку. І така думаю, та завтра покажу, та післязавтра покажу. І так, знаєте, кожного раночку. Та потім, та потім, а вона продовжує, подивіться, зростати, вона продовжує давати свої пуп'яночки. До речі, у мене цього року, не дивлячись на те, що я зайнята більше саме в сезон дві тисячі двадцять четвертого року була садочком, переробками також на своїх ділянках. У мене, як ви зрозуміли, мабуть, вже, а може здогадалися, з цього питання орхідеї все ж таки недоглянуті. І ось вона, мені здається, у мене одна квітує, якщо я не помиляюся. І інші нарощують кореневу систему. Також виберу якось час, покажу вам. Після того, як я зніму відео, піду писати і далі статтю та буду займатися своєю працею. Буду сьогодні писати про розмноження орхідей. Колись я це робила, в мене все виходило. На каналі в мене є там декілька відео з цитокініновою пастою. У мене все відбулося. І мені здається, там один сорт в мене також зростає з того часу. Треба все це вам показувати, але в мене, дівчатка, ну, ну зовсім немає часу, мабуть, як і у вас у всіх. Але що робити? Інколи собі ось так нотую, показую оцю всю красу і хочу нею милуватися, коли мені так, знаєте, затиш, затишку хочеться, беру каву і спостерігаю за ось такою красою саме у вигляді відео і милуюся. Друзі, мабуть, на таких хвилинках буду казати до побачення. Трішечки вам відзвітувала, що Джулія моя зростає, все також, як ви зрозуміли, ще є на стеблі. Не знаю, можливо, і не буду нічого робити, так і полишу. Хоча мені б хотілося б її розмножити, а можливо, ні. Все ж таки зроблю. Потихеньку, помалесеньку буде набирати обертів щодо цвітіння. Мені дуже хочеться, щоб моя сакура заквітувала. А про оберти я кажу, треба її, мабуть, підживити для того, щоб ці оберти були. Ну і також квіточки.
Толумнія моя красотулька нарешті показує свою справжню красу, свою адаптацію до моїх умов, точніше, сутність догляду за нею.
Відсутність
Ну і також сорт, який в мене не пережив цю відсутність, фіалочку ось таку треба обробити. От подивіться, дівчат, скільки ще треба зробити справ для того, щоб милуватися красою. Ну і також мені хочеться дочекатися цвітіння ось цього фаленопсіса Pink Flamingo для того, щоб його подивитися та роздивитися. До речі, мені здається, я цей сорт купувала, коли була В П О і мешкала у Полтавській області, якщо я не помиляюся. Все, дівчаточка, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Буду намагатися і подальше вам показувати та звітувати, що в мене відбувається також у кімнатному квіткуванні на моїх підвіконнях. Але все буде з часом і найголовніше по натхненню. До зустрічі!